Фраза «в СРСР сексу не було» стала мемом не просто так. Вона з'явилася під час телемосту між Ленінградом і Бостоном у 1987 році, коли радянська жінка, відповідаючи на запитання американки про сексуальну рекламу, сказала: «Сексу у нас нема, і ми категорично проти цього». Її слова обірвались на півслові.
Я хотела бы сказать, что у нас в телерекламе все крутится вокруг секса.
The television commercials have a lot to do with sex in our country. Do you have commercials on your television?
Есть ли у вас такая телереклама?
Секса у нас нет, и мы категорически против этого.
А сміх у студії лише підкреслив, наскільки ця тема була табуйованою. Насправді ж у СРСР секс був, люди не народжувалися з капусти. Просто про це не говорили, не показували, не обговорювали. Секс у Союзі був приватною справою, якої наче й не існувало. Але якщо копнути глибше, виявиться, що радянське суспільство пройшло кілька абсолютно різних етапів сексуального сприйняття. Одразу після жовтневої революції 1917 року нова влада активно руйнувала стару мораль, у тому числі й християнську. Молоді комсомольці, селяни та робітники, не обтяжені освітою та моральними рамками, активно практикували вільне кохання. Часто вони жили комунами, де секс був частиною дружньої допомоги. Дівчата знімали напругу з бойових товаришів. Проституція тимчасово зникла, бо вона просто стала непотрібною. Роль сексуального партнера виконував будь-хто в середовищі. Проте така свобода мала свою ціну. В країні спалахнули епідемії венеричних захворювань. Лікувати їх майже не вміли. Тому держава вирішила закрутити гайки і повернути людей до традиційної моделі. Секс лише у шлюбі для народження дітей. Почалась пропаганда стриманості, а згодом тотальне замовчування теми сексу як такої. Суспільство поступово перетворилось на надзвичайно пуританське. Контрацепція у СРСР існувала, але виглядала радше як формальність. Презервативи були грубі, неякісні, зі стінками товщиною майже 0,1 мм. Це як надягти велосипедну шину. Купити їх можна було в аптеці, але це був справжній стрес. На тебе косо дивилися як аптекар, так і черга позаду. Таблеток як таких не було, внутрішньоматкові спіралі ставилися масово, іноді без згоди жінки. Але найпопулярнішим методом залишались аборти. Радянський Союз утримував сумне лідерство за кількістю абортів. У 60-70-ті роки на кожні 100 пологів припадало до 300 абортів. Інакше кажучи, на одне народження могло припадати до 3 переривань вагітності. Про секс не говорили в школах, його не вивчали в інститутах. Сексологія як наука була під забороною. Соціологам, які пробували вивчати сексуальність радянських громадян, не давали захистити дисертації. Наприклад, у 60-му році соціолог Сергій Голод не зміг завершити свою наукову роботу через цензуру. Трохи більше пощастило Іллі Попову з Казахстану. Він завершив дослідження, але його просто заховали в архів. Влада боялася правди про те, чим і як живе її народ. У кіно також все було складно. Цензура відслідковувала навіть поцілунки. Проте деякі сцени все ж проривалися. У фільмі «Андрій Рубльов» була сцена купальської ночі з оголеними тілами.
Екіпаж 979 показав напівголих героїв, хоч актора в еротичній сцені замінив каскадер. А «Маленька Віра» 1988 року взагалі шокувала публіку. Там відкрито показали секс. Це був вибух. Люди стояли в чергах до кінотеатрів, щоб побачити те, чого раніше ніколи не дозволяли. Пізніше з'являються і сцени з оголеністю в СВ «Спальний вагон», де знімалась Лариса Гузєєва, вже знайома нам по телебаченню. Еротична фотографія була. Наприклад, фотограф Рімантас Діхавічус із Литви ще в 80-х почав знімати оголених жінок у мистецькому, дуже делікатному стилі. Його альбом «Квіти серед квітів» викликав фурор на московській книжковій виставці в 1987 році. І хоча він очікував скандалу, його просто не було. Публіка виявилася готовою. Чимало жінок терпіли секс, бо так треба. Багато чоловіків не знали, що таке прелюдія. Петінг – це взагалі було щось із іншого виміру. Але навіть у таких умовах інтимне життя існувало, хоч і в тіні. Лише після розпаду СРСР ситуація почала змінюватися. З'явилися книги, журнали, фільми, можливість говорити про секс відкрито. Але й досі у пострадянських країнах відлуння тієї табуйованої моралі відчувається. Люди соромляться свого тіла, не знають, як говорити з дітьми про інтим, бо з ними самими ніхто не говорив. І саме тому так важливо озиратись назад, не для того, щоб осуджувати, а щоб розуміти, як ми прийшли до того, що маємо зараз. Секс у СРСР був, просто він ховався у тіні, за закритими дверима, під ковдрою мовчання.